Вітаю! Сьогодні ми оглянемо оренду трикімнатної квартири в Личаківському районі по вулиці Китайська, будинок десять. Це є цегляний будинок, другий поверх дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа квартири шістдесят чотири квадратних метри. Заходимо в коридор, при вході є гардеробна. Перша кімната велика, вісімнадцять квадратних метрів. Тут є двоспальне ліжко шириною метр сорок п'ять, довжина сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Тут встановлені столи, зручні розетки біля робочих місць. Чотири розетки. Холодильник можна підключати, він працює. Якщо є потреба, можна його переставити. Друга кімната, вона має вихід на балкон. Великий балкон засклений. Є комірка господарська. На балконі є світло. Третя кімната менша. Тут є диван, письмовий стіл. Так, ванна, пралка і ванна. Санвузол і додатковий рукомийник. В квартирі зроблено свіжий косметичний ремонт. Кухня має сучасну нову посудомийну машинку Bosch, шафа Карго. Духовка працює, вона газова, є мікрохвильовка, є витяжка, теж нова, сучасна.
Якщо вас зацікавила трикімнатна квартира у Львові по вулиці Китайська, десять, будь ласка, запрошуємо на покази. З вами була ріелтор Elena Davydova. До зустрічі!